Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом скандальної зустрічі Зеленського з Трампом. Зеленський провів зустріч із сенаторами США перед поїздкою до Білого дому. Дійсно хороша двопартійна зустріч перед тим, як президент Зеленський попрямує до Білого дому. Ми з Україною. Пізніше Зеленський мав зустрітися з Трампом для підписання угоди щодо рідкісноземельних копалин. Українська діаспора зібралася перед Білим домом, щоб підтримати Зеленського. Трамп вийшов зустрічати Зеленського у Білому домі особисто, хоча не робив цього з президентом Франції Еммануелем Макроном.
President Trump, what's your message to Vladimir Putin, sir? President Trump, do you have a message for Vladimir Putin as you meet with President Zelensky today?
Він сьогодні повністю вдягнений. Трамп про Зеленського.
He's all dressed up today.
President Trump, what's your message to Vladimir Putin, sir?
Єрмак на зустріч в Сполучених Штатах Америки одягнув костюм.
Morning.
Thank you so much for meeting us.
So big team.
Yes.
Hello. Very good to see you.
We're here today as a show of support. Show of support. We have committee chairs. We have.
Для мене велика честь бачити вас тут. Трамп Зеленському. Інші заяви президента США. Україна не повернеться до війни. Контакти з Путіним у мене чудові. Переговорники вже розпочали обговорення параметрів майбутньої угоди щодо України. Війна в Україні пішла у неправильному напрямку і могла призвести до Третьої світової. Зеленський показує Трампу фото українських бійців, які повернулись з полону росіян. Подейкують, американський президент емпатичний до таких знімків.
Цілком очевидно і ймовірно, що йому не показують таких доказів, і він тому і перебуває в такій капсулі. І тому і виникають заяви, якими він дивував минулого тижня, та і про 4%, і про диктатора.
Я думаю, що Трамп не зупинить підтримку України, сказав Володимир Зеленський. Президент України додав, що якщо Трамп принесе мир в Україну, він буде на рівні Джорджа Вашингтона. Ми надамо зброю Україні. Сподіваюся, нам не доведеться відправляти багато. Дональд Трамп. Трамп запитав Зеленського, коли він одягне костюм. Президент України відповів: «Подивимося. Мені дуже подобається ваш одяг, я дуже люблю цього хлопця», заявив Трамп. Підпишіться на канал «Україна на часі», щоб не пропустити продовження огляду сенсаційного скандалу Зеленського з Трампом.